Якщо вірити історикам, какао з'явилося в Центральній Америці понад п'ять тисяч років тому, і за короткий період какао-боби отримали величезну популярність. Привіт! Мене звуть Христина Шлюз, і сьогодні я вам розповім про країни, які виробляють какао. Незалежно від того, чи є ви визнаною людиною у світі шоколаду або просто насолоджуєтеся смачним шоколадом раз на півроку, він все ж таки відіграє величезну роль в нашому житті. У всьому світі країни виробляють какао-боби, щоб забезпечити наш ненаситний попит, що росте. Наші солодкі зуби тепер є серйозним бізнесом. Шоколад отримують з какао-бобів, які, як відомо, ростуть на деревах какао. Батьківщиною какао є північ Південної Америки. При цьому на території сучасних Гани, Нігерії і Камеруну колись вирощували каву. Однак з часом кава стала однією з культур Бразилії та Південної Америки. А для екваторіальної Африки стало характерне вирощування какао-бобів. Какао є основним фінансовим урожаєм Гани і сільськогосподарським експортом країни. Серед кращих виробників какао у світі Гана посідає друге місце після Кот-д'Івуару. Вирощування в країні здійснюється в лісових районах, таких як Ашанті, Центральний, Бронг-Ахафо і регіони Вольта. Після збору врожаю какао-боби висушують, ферментують для експорту в такі країни, як Нідерланди, Бельгія та Сполучені Штати для перероблення. Кажуть, що першими какаоманами у світі була цивілізація Майя у південно-східній Мексиці. Вони виявили переваги для здоров'я і незрівнянний смак какао понад три тисячі років тому. Хоча Мексика є одним з найбільших виробників какао-бобів у світі. З двохтисячних років виробництво впало на п'ятдесят відсотків. Хвороби шоколадних дерев спустошили виробництво какао в Мексиці, в результаті чого країна Центральної Америки імпортувала більше какао, ніж експортує. Сьогодні Мексика веде боротьбу з новими гібридними рослинами, які демонструють стійкість до хвороб. Далі у нас Еквадор. Ця країна є визнаним виробником какао-бобів, які мають відмінні аромати, чим відрізняють їх від тих, які виробляють в інших країнах.
Ну що ж, приготуйтеся, ми вирушаємо у Західну Африку, щоб зустрітися з п'ятою за величиною країною, виробником какао-бобів у Камерун. За останні кілька років в Камеруні були зроблені великі успіхи. Ще у дві тисячі шістнадцятому році понад дев'ять тисяч п'ятсот фермерів какао в Камеруні отримали понад один і чотири мільйона доларів США у вигляді премій за сталий розвиток цієї галузі в країні. А далі у нас на черзі Малайзія, яка є провідним виробником какао в Азії і Океанії і п'ятою за величиною у світі. Оскільки врожайність країни недостатня для великого переробного сектора, Малайзія імпортує більшу частину своїх какао-бобів, а Папуа Нова Гвінея є її головним постачальником. Після обробки какао-бобів країна експортує готові продукти, такі як какао-порошок і шоколад, напівпродукти, такі як частково знежирена какао-паста, а також надлишкові сушені боби. Виробництво какао – важлива складова частина економіки понад тридцяти країн Африки та Південної Америки. Дослідження показують, що загальний дохід від продажу какао-бобів становить більше, аніж сто мільярдів доларів. Уявляєте? А з вами була Христина Шлюз. Па-па-па-па!